Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Знаходжусь на дачі біля винограду. Прийшов той час, коли виноград потрібно обробляти від хвороб. Отакий листочок на винограді не дуже хорошо. Воно схоже на, на таку хворобу, як антракноз. Тому, придбавши всі препарати, а їх сьогодні аж три, зараз я про них вам трошки розкажу. Робимо суміш бакову. Вона частково ще знаходиться в відрі, а частину вже залили в бак і будемо проводити обробку. А які препарати будемо використовувати? Три препарати будемо використовувати. Перший – це Фалькон, Теавіт Джек і Ридоміл Голд Р. Оці два пакетика у мене, тільки що ми розвели все, показую вам. А Фалькон, він у флакончику, жидкий препарат. І дуже буду сподіватися, що, обробивши виноград цими препаратами, хвороба піде геть. Вибираємо для обробки. Бачите, таку погоду пасмурно, але ж обов'язково, щоб не було дощу, щоб воно подіяло. Безвітряну погоду. Бережемо свої дихальні шляхи, одіваємо маски, окуляри і приступаємо до роботи. Наскільки це буде ефективно, покаже урожай винограду. Будемо оглядати листочки, як, що. І я сподіваюся, що ефект він не за горами. Будемо бачити, що ягодки цвістимуть, зав'язуватимуться. І дочекаємось осені. А деякі сорти винограду у нас вже починають в серпні місяці давати стиглу ягодку. Ну, зараз немає сонця, тому бджіл немає. А якщо це сонячна погода, то, будь ласка, робіть обробки рано вранці, а уже, або вже ближче вечором, ну, щоб не травити бджіл. Вони нам дуже необхідні, вони ж опилюють все. От там у мене, до речі, покажу, воно попадає все одно в об'єктив. Я познімала вже баклажки з огірків. Цвіточки з'являються, бджоли потрібні для опилення. Ну, а поки що активно обробляємо виноград, пілкуємось про кущі винограду. А це такий палкан сьогодні охороняє Ділянку нашу. Знайомтесь, його звати Бонька. Він теж полюбляє виноград. Палкана я забрала на руки, ось бачите, і ми йдемо в будинок, тому що чоловік сказав, що не треба лазити по двору, він працює з хімічними препаратами. І сподіваюся, що проведена обробка по винограду, по цвіту його, по лозі дасть свої результати, і ми будемо в осінь смакувати смачними, солодкими ягодами винограду. Я нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Ми милуємось квітами в іншому куточку садочка з Бонькою. А чоловік е, обробляє лозу винограда. І буду з вами прощатись. Нагадаю, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей, друзі!